Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі футбол двадцять чотири, і сьогодні ми проаналізуємо, спробуємо спрогнозувати майбутній склад збірної України, яка вже завтра в Баку зіграє в рамках відбору на чемпіонат світу проти Азербайджану. І для цього ми запросили поруч в екран Міху Юхименка. Кажу тобі привіт, Миха.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі.
Скажи мені, будь ласка, і поясни, чи твоє привітання пов'язане якимось чином із Японією, чи ні?
<laughs> Е, ні, ну, хоча я Японію дуже люблю і всім рекомендую, користуючись приводом, рекомендую почитати мій лонгрід про барона Такеїті Нісі, олімпійського чемпіона, барона Денді, і дуже цікавий матеріал, шеститомник, здається, на футбол двадцять чотири, посилання буде в коментарях.
Добре, я точно залишу. Я собі відклав, щоб почитати, і ніколи не можу знайти часу для цього. Але я це зроблю, мене справді зацікавило. Окей, але повертаємося до безпосередньо нашої професійної діяльності. Ми обговорюємо тих людей, які роблять професійно свою роботу, <laughs> і ми оцінюємо їх, сидячи на дивані. Отже, з'явився інфопривід, дуже яскравий, перед поєдинком відбору. Нагадаю, що збірна Азербайджану от буквально годину тому оголосила про те, що відправила у відставку португальського наставника Фернанду Сантуша після поразки проти Ісландії із рахунком нуль п'ять і перед матчем проти України, який знову ж таки відбудеться в Баку. Компенсація португальцю запланована у два мільйони доларів, якщо не помиляюся, або ж євро. І от е, читав напередодні інтерв'ю такого персонажа, як Заура Рамазанова, а це колишній гравець національної збірної Азербайджану, і він розповідав, що е, цього Сантуша, сімдесятирічного фахівця, треба було звільняти ще набагато раніше. І коли поставив журналіст запитання, а чи не шкода вам двох мільйонів компенсацій, і цей е, Рамазанов розповідає, ну, два мільйони туди, два мільйони сюди, але треба точно змінювати е, наставника, тренера, е, бо він насправді нічого у своїй кар'єрі не добився. В шістнадцятому році виграв з Португалією чемпіонат Європи, але оцей Рамазанов розповідає, що це насправді Роналдо для Сантуша виграв е, ЧЄ, а не Сантуш для Португалії. Цікавить твоя думка, чи зіграє нам на руку те, що відправили у відставку, розірвали контракт достроково із португальцем?
Ну, треба згадати, що все-таки в шістнадцятому році чемпіонат Європи для Сантуша виграв не Роналдо, який травмувався, а Едер, який це єдине, що він зробив у кар'єрі хороше, це забив той гол і все, і зник, і потім в Локомотиві грав в московському.
Отак от людина вийшла до історії з хорошого і з поганого боку. А в дві тисячі якому там, здається, дев'ятнадцятому чи двадцятому Лігу націй виграли, ну, не знаю, важко сказати, тренерська чи не тренерська це була перемога, але збірна Португалії мені при Сантоші ніколи не нравилася, не подобалася. Я думаю, нікому вона не подобалася. Це, ну, Сантош – це спеціаліст просто, щоб засушити гру тотально. Його збірна, от вона хоч і вигравала там Євро, Ліга націй, але справляла дуже гнітюче враження. І мені от здається, що Роналдо зараз у сорок років виглядає у цій збірній яскравіше, ніж у двадцять дев'ять при Сантоші. Тому, не знаю, виграв, не виграв там Роналдо для нього, але те, що Сантош – це прагматик тотальний, це правда. І для збірної
Ну, знаєш, це таке собі, щоб добитися результату, я пригадую просто збірну Нідерландів при Ван Марвейку, і вона просто жахливо виглядала на південно-африканському е, чемпіонаті світу, жахливо по стилю гри. Не так яскраво, як ми звикли бачити в Оран'є. І нічого, дійшли до фіналу. Поступово.
так могли виграти, якби не Робен і Касільяс. Е, так, ну, ще добре нам і те, що пішов Сантош, ну, я думаю, нічого взагалі не зміниться, тому що, ну, він пішов буквально тільки що. І за день, буквально там за добу, нічого новий тренер, який представляє там молодіжку, він, ну, не зможе змінити в цій команді, він там не перезбере цю збірну, не змусить її грати в щось нове, ну, це буде продовження старого, е, навряд чи там щось там він спробує, і навряд чи ця збірна Азербайджану щось може в атаці. Е, прямо зараз, принаймні. Хоча теоретично я коли готувався, я думав, що Азербайджан буде, ну, пропустив усі свої п'ять голів з контратак там від Ісландії, але насправді виявилося, що це зовсім не так, і Азербайджан взагалі не атакував. І навіть спроби там, от коли йде відбирання, і думаю, як же вони зараз перехідні фази будуватимуть, як вони виходитимуть з оборони в атаку. І там просто йде скидка вниз і е, винос, причому винос там на нападників, яких ніхто не підтримує. Оце вся атака збірної Азербайджану. Теоретично це можна, звісно, якось підправити, але на практиці, як показав матч з Ісландією, що поки Азербайджан не пропустив, поки він і живий. І от це вже проблема. То Сантош навчив цю збірну оборонятися, і Ісландія, от те, що вони там перемогли п'ять нуль, це не повинно вводити в оману. Тобто Азербайджан відзахищався дуже непогано. Вони вибудовувалися такий блок п'ять три два, і розхитати його, ну, не вдавалося ніяк. Азербайджанці добре контролювали ширину, і при цьому вони не провалювалися в роботі між лініями. Тобто там ісландці намагалися, наприклад, заходити там зусиллями Вінгера Харальдсена у центр, він заходив на позицію десятки, щоб там відкриватися, уникати опіки там з боку флангових гравців, але як тільки до нього йшла передача або на якусь там із центрхавів, там вісімку, якщо вони намагалися відкритися на чужій третині між лініями, то одразу на них висувався центрбек. І це означає, що просто ця збірна, вона добре розуміла, як перебирати суперників, вона знала, хто де має бути при перебудовах, і розривів у задній лінії у Азербайджана в першому таймі не виникало. І Якщо навіть і виникав якийсь розрив, то хтось із центрхавів встигав його, встигав його накривати. Як наслідок, Ісландія в основний час мала всього два удари в першому таймі. І, ну, там були, звісно, якісь там помилочки, але небагато, там три-чотири, вони не дуже тенденційні, там, за окремими винятками. І, знову ж таки, оце школа Фернандо Сантошу. І там, якщо взяти перші два голи, які Ісландія забила насправді, то це вже ж перший просто прилетів з кутового, просто внаслідок подачі, і там просто програні персоналки в обороні були. Другий прилетів теж після подачі, і от тоді вже дійсно Азербайджан зламали. Ми ще поговоримо про слабкості Азербайджана, чому їх роблять п'ять нуль, чому вони там і від Гаїті по три нуль пропускають. Але в цілому я вважаю, що збірній України буде дуже складно проти цього Азербайджана, тому це буде дуже серйозний автобус, який буде жити, поки він не пропустив. Е, то, а тепер давайте задумаємося, от чи сильна збірна Реброва у зламуванні таких автобусів? От, ну, от якщо дивитись на Ісландію, от Ісландія, вона ж схожа на нашу команду насправді. Для них оця гра першим номером на сімдесят відсотків володіння, вона для них некомфортна. Їм бракувало там відкривань на чужій третині, їм бракувало динаміки, е, їм було некомфортно без прос-, без простору. Так само, як і збірній України в кожному матчі Реброва, коли потрібно атакувати слабших або там рівних суперників. Тому поки ми не зламаємо хоч якимось дивом цей оборонний блок Азербайджана, хоч якийсь там карянкий гол не заб'ємо, а бажано два забити ще, то і тут і різниця голів, і просто сама стійкість Азербайджана спонукає до цього, то буде дуже важко. Я от прям готуюся до валідолу.
Добре, валідол валідолом, ти якісь такі прогнози даєш, що мені аж лячно дивитися цей поєдинок. Нагадаю, що стартовий свисток в дев'ятнадцять нуль нуль пролунає, не в двадцять перша сорок п'ять, як попередній матч в Польщі проти Франції. І дивіться, якщо зглянути до бетінгових компаній, то котирування наступні: шість і п'ять коефіцієнт на перемогу Азербайджану і один п'ятдесят чотири на те, що ми здолаємо, переможемо наших суперників. Логічно, що ми абсолютні фаворити, а азербайджанці абсолютні андердоги. А цікавить інше, Миха, щодо стартової одинадцятки від Сергія Реброва. Дехто в інфополі, деякі експерти стверджують, що вартувало б на позиції другого опорного півзахисника чи просто півзахисника замість Калюжного випустити зі старту Очеретька поруч із Ярмолюком і також спробувати, щоб Назаренко вийшов в стартовій одинадцятці. Як ти ставишся до цієї ідеї і чи ці люди можуть допомогти вскрити низький блок збірної Азербайджану?
Ну от, щоб пояснити, чи потрібні ці люди, чи не потрібні, треба трішки роз'яснити вразливості збірної Азербайджана, чому цей низький блок, він пропускає стільки багато голів, і чому збірна України насправді не має права на якусь невдачу в цьому матчі. Ну, тобто це збірна, яка одинадцять матчів програла у, при новому тренері, припустила з дев'яти поразок, там пропускала від Естонії по три.
Тобто Україна повинна перемагати, але яким чином? От е, перше, що мені здається, Україна потрібна, це стандарти. І от на стандартах у Азербайджана проблеми, і причому вони проблеми всюди. Це вони програють персоналки. Там, от, наприклад, ну, вони обороняються персонально, всі гравці в штрафному, ніби там всіх вистачає, починається йти подача, е, проходить секунда, і вже в ключовій зоні там у ісландців була перевага два в один, три в один, і йшло замикання просто. Е, Було проблеми там з контролем окремих зон, наприклад, вони мені не сподобались, ну, чи вони взагалі азербайджанці ігнорують зону підбирання чомусь, там можна віддавати пас низом і розстрілювати. Тобто стандарти – це перше, що ми повинні враховувати, і, зокрема, подачі. По-друге, активно потрібно, от як про подачі, їх потрібно якомога більше в цьому матчі, особливо в район лівої стійки азербайджанців, тому що там центрбеки, вони і не тільки центрбеки, вони дають забагато простору в своєму штрафному і регулярно програють боротьбу. І особливо це стосується низенького Джафаргулієва, який взагалі такий, як їхній Зінченко, скажімо так, він не захисник. А, і ще там є центрбек, такий високий Мустафа Заде, але центрбек, який постійно провалюється позиційно і погано грає головою. От є такі гравці високі, а головою грати не вміють. Е, і по-третє, що треба збірної України, крім стандартів подач, це і швидкість. Е, такі футболісти, от як Назаренко чи Волошин, вони е, мали б е, тікати. Особливо це стосується на флангах. От фланги – це критична зона Азербайджана в плані швидкісних характеристик. Е, не те, щоб там вони сильно прям провалилися, але регулярно від них тікали ісландці завдяки своїм швидким латералям, і Україна повинна це використовувати, е, на мою думку. Ці фланги треба тягати. І, зрештою, коли от оце е, е, підходимо, тобто і про фланги, чи потрібен нам Назаренко, от досвід другого тайму ісландців показав, що проти азербайджанців ефективно здвоювати фланги. Е, тому ну, і для України це актуально, тому що я не впевнений, що наші вінгери, що Назаренко, що Волошин там здатні, ці швидкісні, здатні виконати хорошу подачу, там, можливо, Гуцуляк може виконати, але йому швидкості бракує. А от фулбеки точно здатні виконати подачу, тому вони потрібно завжди працювати у, у парі з вінгерами, потрібно їх підтримувати, відкриватись під подачі, навантажувати, навантажувати, навантажувати форварда, їх всіх, хто туди прибігатиме. І ось тут ми підходимо до ключового фактору гри проти Азербайджану, який сформує е, те, як ми маємо будувати наш стартовий склад. Е, не слід боятись перехідних фаз. Азербайджан контратакувати не буде. Ми вже говорили, що всі їхні контратаки, всі їхні атаки – це просто винос в нікуди. Вони нічого не створили проти Ісландії, вони взагалі в ну, більшості своїх матчів мало що створюють. І за це критикували Сантуша дуже сильно, що от вони просто боягузливий у них футбол.
Ісландія це зрозуміла в роздягальні, коли побачила, що Азербайджан ну просто нуль в атаці. Вони почали просто забили на баланс і е, почали навантажувати чужу третину купою футболістів, зокрема там фланги, там шість п'ять виникали переваги. На флангах почали крутити комбінації три в два, там два в три, висмикувати центрбеків Азербайджану, які намагаються постійно грати проактивно і зависають в високих позиціях внаслідок цього. Ісландці розуміли, що покарання за це не буде. І, власне, Азербайджан поплив. Почали провисання, почали вони втрачати зони, особливо на флангах, і так Ісландія не забивала там своїх п'ять голів у підсумку. Тобто рецепт нашої перемоги – це швидкість на флангах, велика кількість кросів і стандартів, а також атаки великими силами на чужій третині поля. І от е, який тоді склад нам треба? Ну от, е, чи потрібен нам опорник-руйнівник? Ну, очевидно, що під такий футбол він не потрібен. Тобто Калюжний у нас аут і за функціоналом, і за фізичними кондиціями. Ярмолюк, е, Ярмолюк – це цікавий варіант, але я не знаю, наскільки він готовий після Франції. Теж дуже важкий в фізичному плані матч. І враховуючи, що там згадували про Очеретька після матчу з Францією, я думаю, все-таки дійсно Очеретько може зайняти позицію в центрі, і це було б дуже непогано, тому що там вже і Судаков в центрі є, і враховуючи, що контратак не буде, можна і Бондаренка насправді в центр поставити, щоб цей атакувальний шахтарівський трикутник зіграний, комбінував там до третині поля багато, зламав цей оборонний блок, і ну, це нам дуже важливо в цьому матчі. Тобто нам треба зламати оці дві лінії оборони.
А Бондаренко замість кого тоді? А Бондаренко
А Бондаренка я б хотів побачити в ролі правого інсайда, тобто якщо Судаков зліва, як десятка, Бондаренко поруч просто правий. І це не буде проблема, якщо навіть потрібно буде там несподівано якось оборонятися, Бондаренко ситуативно може виконувати навіть роль другого опорника, це ми бачили там в класичному дербі в травні. Тому, але Бондаренко, ну, він, ми бачимо в матчі з Францією, що він може, ну, в атаку він, передачі, вривання, це в нього, ну, він для матчу з Азербайджаном, мені здається, саме те. І, і тут і зіграність з партнерами, і самі функціонал футболістів, мені здається, це те, що потрібно на Азербайджан. Е, от е, що до флангів, чи потрібен нам Назаренко, і так само Волошин можна говорити. От Михайло Смоловий вважає, що ні. Що треба під такий матч, де треба там зламувати цю оборону, таких от як Гуцуляк, як Зубков, щоб вони там комбінували з партнерами, там витягували, висмикували, там розтягували, бла-бла-бла. Е, Така, такий, така точка зору має е, право на існування, вона дійсно розумна, але мені здається, що і вистачить дійсно таких футболістів, як Назаренко, як Волошин, просто щоб вони бігли, щоб вони от змусували бігати цих латералів, опускатися вниз, не давали їм продиху, просто їх обганяли. Ну, вони можуть бігти, їм не потрібно особливо там комбінувати. Комбінувати будуть там трійка центрхаїв, Зінченко, Конопля буде заходити. Я думаю, там футболістів вистачатиме, враховуючи, що Азербайджан не контратакує. А от швидкості збірної України постійно не хватає, не вистачає. І, зокрема, швидкості на флангах, ну, мені здається, вони б знадобилися в цьому футболі. Нічого критичного в тому, що Назаренко, Волошин, можливо, не такі круті для е, оцієї позиційної гри, там, е, все це тікі-таки. Я думаю, в цьому плані воно, ну, проти Азербайджана це буде не так критично, але це також таку точку зору можна критикувати, так, тому я, ну, якщо хтось не згодний, я це розумію. От такі мої думки, ну, по, там, по флангам оборони, я думаю, там нічого змінювати особливо не потрібно, ну, хіба що там Зінченко перейде на позицію правого інсайда, наприклад, хоча враховуючи, що він зміщується з лівого флангу в центр, якщо потрібно, то не обов'язково це взагалі використовувати. Ну, але Зінченко, ну, може грати на праворуч, там поруч з Судаковим, це не проблема.
Як ти майстерно, превентивно нищиш мої заготовлені блоки і, скажімо так, запитання, якщо це можна запитаннями назвати, бо я якраз хотів окремо підняти питання, перепрошую за тавтологію, Олександра Зінченка. Чи резонно його тримати на зліва в захисті, чи краще його підняти до лінії півзахисників? Бо нагадаю, що ця людина якраз на низьких блоках і спеціалізується, вміє розхитувати, знаходити шпарини, і це ми неодноразово бачили в матчах за лондонський Арсенал. І, в принципі, багато експертів, болівальників, які оглядають матчі канонірів, стверджували, що він просто народжений для команд з нижньої частини турнірної таблиці англійської прем'єр-ліги, які виставляють проти Арса автобус, бо він знає, як це все хитро обійти і просто закрутити голову каруселями.
Ну, от якраз його, ну, просто тут ідея в тому, що чи треба Зінченка в центрі, мені здається, просто, ну, в центрі поля, ну, Судаков у нас недоторканий, а от там, де говорили про Бондаренка, і альтернатива Бондаренко, якщо не Зінченко, то це Шапаренко. Досвід взаємодії Шапаренка і Судакова, ну, якось він у нас, ну, досвід негативний. Тому краще, якщо не Бондаренко, то тоді вже, мабуть, Зінченко, так. А, але я думаю, що, ну, я вже говорив, що з лівого флангу спокійно може Зінченко грати в центрі, це буде не проблема. І у Зінченка хороша подача, насправді, що ми бачили там у матчі з Францією, коли він подавав на Довбика. І, в принципі, він вміє от вмикатись прямо як класичний такий фулбек, так йому, можливо, швидкості бракує, але швидкість може дати там умовний Назаренко. Не проблема. Мені, ну, мені здається, немає там особливого сенсу змінювати Зінченка, якщо він готовий. Клубним сезоном він не втомлений. <laughs> Але якщо вийде Михайличенко, насправді, там ліворуч, то, ну, теж не здивуюся. Як вже говорив, що я б не здивувався, якби він вийшов і на Францію. Ну, добротний захисник теж, в принципі, те, що потрібно, те робить. На Азербайджан теж був би саме те. Але я все-таки ставлю на Зінченка.
І, друзі, до найголовнішої інформації у цьому відео. Прохання доєднатися до важливого збору. Потрібна ваша допомога для хлопців та дівчат на Покровському напрямку. Нагадаю, що це одна з найгарячіших точок на фронті. Моя колега Адріана Кучер, телеведуча двадцять четвертого каналу, талановита журналістка, збирає на розвіддрони для п'ятдесят дев'ятої бригади та роботизовані системи для двадцять п'ятої бригади. Ціль відверто амбітна – півтора мільйона гривень. Я відкрив допоміжну банку і думаю, що ми всі разом зможемо закрити потреби.
Ви бачите на своїх екранах ку ар код, переходимо за посиланням і допомагаємо, хто чим зможе.
Більше дискусій виникає стосовно форварда. От е, форвард у нас чи Довбик, чи Ванат, е, чи умовно Гуцуляк. Ну, Гуцуляк, я думаю, ні, вже відпав цей варіант. А чи Довбик, чи Ванат, ну от враховуючи те, що я казав, що потрібна велика кількість подач збірної України в цьому матчі, то Довбик, ну, здається, ну, пріоритетним варіантом. І от, але він відбігав з Францією, здається, там скільки, сімдесят п'ять чи сімдесят вісім хвилин. Він наївся, він і так не в формі. І питання в тому, наскільки він готовий. От би, можливо, його треба якраз було.
Але саме, нагадаю, що саме один з най, з двох найнебезпечніших моментів в матчі проти Литви був створений головою Артема Довбика з подачі Олександра Зінченка. Тобто, в якій би формі Довбик не був, він, в принципі, на другому поверсі. Зараз нам знову надрукують в коментарях, що ми неправильну конструкцію, словосполучення вживаємо, бо нема такого в футболі другий поверх. Але все ж на другому поверсі людина е, почувається як риба у воді.
Ну так, і а Азербайджан якраз тут у нього проблема. Тут подивіться, як він там азербайджанці проти Гудмансона, проти Гудйонсона працювали, скільки там проблем, це проти центрбеків, які там на кутових, там четвертий номер високий, як він працював. Тобто у Азербайджана тут якраз є серйозні проблеми, і тому я говорю, що треба вантажити, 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 не боятися. І бажано там ще створювати більшості, там допомагати Довбику, а не просто так на одного одного подавати. Він то може десь і замкне, але бажано, щоб поруч з ним іще хтось там підтримку якусь надавав і е, там, можливо, десь здвоював там десь позицію тощо. Е, тобто Довбик, е, ну, він би от прям цей матч потрібен, але питання в його кондиціях, і от знову ж таки питання, чи потрібно його було так весь матч мурижити проти Франції, не випускати його, наприклад, на останні там тридцять хвилин, щоб коли вже Франція трішечки там підсіла і там закидувати французів просто цими кросами. А він у нас відбігав весь матч. Але, чесно кажучи, варіант з Ванатом, мені здається, не менш цікавим і розумним, тому що Ванат, от ми ж говорили, що Азербайджан швидше за все, ну, не буде контратакувати. За день збірна це не зміниться, не зможе вона нормально там вибігати. І треба його перевантажувати, цю всю лінію оборони, великими силами заходити, комбінувати на чужій третині. Не знаю, як це вийде з збірною Реброва, тому що це у нас вічна біда. Але це треба робити, потрібно створювати ці більшості. І Ванат у цьому футболі, коли треба на чужій третині там от скомбінувати з партнерами, відкритись за спину, зробити ривочок, він теж добре е, відчуває себе. От подивіться, третій гол збірної Ісландії, як вона розвалила збірну е, Азербайджана, там Ванат прекрасно себе у такому епізоді почував би. Хоча там, знову ж таки, той гол прилетів з контратаки, коли вже трішечки підрозвалилася структура в Азербайджану, там ще дві заміни невчасно дуже були проведені там після перед кутовим чи штрафним. Але все рівно сама, сам принцип, то що в комбінативному футболі, де багато партнерів, щоб обігратися, вона теж може бути хорошим, ефективним.
Тому, ну, власне, матч з Францією, коли він вийшов, у нього був момент, за там, за скільки там хвилин він зіграв, це показав, що він хороший нападник і він теж може бути корисним. Але, чесно кажучи, ну, якби моя думка, то от я б пріоритетніше якраз на перші там хвилин шістдесят було б класно випустити саме Довбика. Мені б так хотілося, але як воно буде, подивимося.
Маєш на увазі, що продавити спочатку е, силою, фізичною міцю, а потім випустити щуку, такого ваната, шустрого, який е, потім розриватиме, можливо, на, на контратаках, якщо азербайджанці, в принципі, спробують тиснути на національну збірну України.
Особливо, якщо Україна зможе забити, от тоді все, тоді Азербайджан попливе.
Я кажу, що... Так. Добре, давай тоді на сам кінець цікавий твій прогноз щодо рахунку майбутньої зустрічі. Я знаю, що це справа невдячна, але цікаво. От ти притримуєшся свої тези про те, що і прогнозу про те, що нам буде дуже-дуже складно, але все ж підсумковий рахунок.
Ну, дивіться, я такий прогнозист, у мене всі прогнози не справджу-, не справджуються, всі команди, за які вболіваю, вони нічого не виграють ніколи.
Це про Лондон Арсенал?
Е, тобто, е, і про Арсенал, і я за Вердер також підтримую, і Дніпро мій взагалі вже зник. Тобто, як говорили колись на брутальному футболі, писали, що невідомо, тобто це команди, за які я вболіваю, коли вони від цього програють постійно, чи це вже, чи це навпаки якийсь такий вплив. Е, ну, Ну, в мене така от аура прогнозів і аура вболівальницька негативна. <laughs> І мені краще цим не займатися. Але вже якщо просите прогноз, то дивіться. Я вже сказав, що очікую дуже важкого матчу, особливо там першу годину зустрічі, поки Азербайджану буде вистачати сили, поки там цей блок не продавлять якось. Це по-перше. По-друге, от дивіться, Азербайджан це треба перемагати. Ну, не можна. Його перемагали, ну, вже Гаїті, Білорусь, Естонія. Ну, куди? Ну, якщо Україна не переможе, ну, це буде сміх просто. Але, знаєте, от просто, от, ну, от коли збірна України перемагала слабших суперників впевнено, з домінуванням, там, з розгромом, от ви згадаєте, я не згадав одразу.
Я згадаю, дві тисячі шостий рік влітку в товариському матчі розгромили Азербайджан з рахунком шість нуль. Але перед цим в лютому зіграли нуль нуль.
Ну, я не настільки глибоко зайшов, я просто відкрив флешскор і побачив, що останній такий матч це була Молдова, товарняк перед Євро, нуль чотири, ми, здається, виграли, і, і то там не без проблем той матч пройшов. А якщо взяти офіційні матчі, останній так поєдинок, коли ми розгромили впевнено, весело, круто сильнішого суперника, це була Вірменія ще при Петракові, там, де це дві тисячі двадцять другий рік, нуль п'ять Ліга націй. І все. А більше таких матчів не було. При Реброві ми нікого не, ну, не перемагаємо там, де ми маємо перемагати впевнено і без питань. Навіть якщо щось добре йде, потім все ламається, і ми на нервах там якось там на пердячій тязі, тобто на пихтимо і ледь-ледь там випльовуючи всі легені, перемагаємо і молимося, щоб все було добре. І це катастрофа. Е, і от чесно, от, от ти питаєш там прогноз, що буде, от Я не знаю, от мене стосовно матчу проти Азербайджану і стосовно всього цього відбору на чемпіонат світу, е, якось взагалі немає ніякого ентузіазму. От е, я не знаю, от може коментатори в нашому Ютубі поділяться своїми враженнями, як вони це відчувають. От, от скажіть просто, от я вас питаю, от у мене одного є якась апатія стосовно цієї збірної Реброва. От мені якось все одно, як вона грає насправді. От ти вже від неї нічого не чекаєш і нічого не хочеш від цієї збірної. От навіть перед матчем з Францією всі вболівальники, всі експерти що просили? Не просили там, там перемогти там, чи нічого. Не просили, ну, просто не програйте розгромно, типу, пропустіть хоча б два. От таке відношення до збірної. От уже, ну чесно, після Ліги націй стало зрозуміло, що ця збірна Реброва, вона не стане кращою, вона не спрогресує, вона не понесеться, навіть якщо ми у вівторок розіб'ємо азербайджанців шість нуль, як в дві тисячі шостому році. Це от буде це традиційне, традиційне пихтіння, страждання, там, і потім Ребров вийде і скаже, що всі збірні навчились грати в футбол, дивіться склад е, і так далі. Ми, ну, все знаємо наперед. Це Ребров бінго, в нього можна грати там безпрограшно. Ми зараз перебуваємо в ситуації, коли от ніхто вже не вірить, мені здається, у перемогу над Ісландією, принаймні там, щоб впевнено якось ми зіграли, там, от, ну, може і переможемо, але це будуть страшні нерви. І фіаско з Азербайджаном, мені здається, теж вже буде зустрічено індиферентно, якщо воно станеться. Ну, типу, програли, ну і програли, ну і пофігу. От скажіть, ну, от я питаю вболівальника, у мене одного таке враження, що у вас теж. Я від збірної Реброва нічого не хочу, вже нічого не очікую.
Не в одного, Міха. Міха. Не в одного, бо в нас топовий прихильник, зараз виведу його коментар скріном. Є топовий, я вже просто не пригадаю і ім'я, і прізвище, але досить професійні, як на мене, влучні коментарі людина друкує. І після аналізу поєдинку, не аналізу, назвемо це оглядом, я не претендую на аналіз, це просто як вболівальник ділюся думками, а ви аналізуєте. І після огляду поєдинку між Україною та Францією в Вроцлаві він написав, що хлопці, ви все правильно робите, ви е, описуєте, оцінюєте і намагаєтеся проаналізувати окремі дії окремих гравців, а не загалом гру збірної. Бо гри у збірної як такої немає при Реброві, тому ви все правильно робите. Тобто, що два роки тому, що зараз, нічого, в принципі, не змінилося.
Абсолютно, точно таке ж враження. Я дивився на цю збірну просто от індивідуальностями. Типу, о, класно Конопля прибрав Діня, о, класно там зіграв Зінченко. А з цілісного враження якби і немає.
Та на цьому, на цій мінорній ноті поставимо кому нашому спілкуванні і нагадаю, що ми зустрінемося відразу після поєдинку в Баку і будемо його описувати. Це був Михайло Юхименко, також з вами був Юра Гаврищак. Вболіваємо за національну збірну України і ділимося прогнозами в коментарях, з яким ж рахунком закінчиться ця зустріч.